Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Давно вже не знімав. Сьогодні є можливість щось зняти. Зніму, як я катою ка е п'ятсот чотири і оприскувачем на чотириста літрів вношу кас тридцять два. Ось така не дуже важна озима пшениця. Сюди вже було внесено сульфат амонію і салітра. А зараз вношу кас тридцять два, сто двадцять літрів на гектар. Такий оприскувач. Оприскувач, зроблені клапана, відключаються, змішувач на розетку, навігатор, замальовка, антена. Щось знімлю, так як я сам, тяжко знімати, не дуже багато і знімлю. Ходжу, друга повішена. Від восьми до десяти кілометрів на годину. Ось поїхав. Ось так кас вноситься. Це йдемо, входимо в поле. Ось така пшеничка. Не дуже важна, пізно сіяна. Що маємо, то маємо. Дякую за перегляди, підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. Щось буде інтересне, буду знімати. Тут трошки краща пшениця, як бачите. Все в залежності йде. На днях буду вносити гербіциди і фунгіциди. Дякую за перегляд, підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки.